Тобі дуже пощастило, бо те, що зараз ти почуєш, може змінити твоє життя, так як це сталося зі мною вісім років тому. Але якщо ти усвідомиш цю інформацію. Ти знаєш, ми всі, мов живі станції, несемо в собі досвід роду, травми, переконання, бажання. Наше Д Н К – це не тільки біологія, це пам'ять всього нашого роду. І, будь, і у будь-якій складній системі в нас є захист. І цей захист називається підсвідомість. Вона знає тільки одне: я це вже бачив, значить, це безпечно. Вона не розрізняє добре чи погано, тому нове лякає її, і зміни викликають супротив. Коли ти це знаєш, це вже міняє картинку. Якщо ти живеш у дефіциті, запитай себе, що всередині мене вважає цю реальність нормальною. Якщо ти знецінюєш себе, не чуєш свій внутрішній ресурс, це сигнал, це програма, і вона вже давно транслюється через тебе у світ. А світ – це твоє дзеркало. Я хочу тобі це донести, щоб ти це зрозуміла і усвідомила для того, щоб в тебе було менше стресу і більше розуміння. Тому напиши в коментарях, якщо тебе щось тригерить. І підписуйся на канал, буде дуже багато цікавого.